Не знаєте, що приготувати на сніданок? Ось вам ідея. Дуже смачний омлет з тягучим сиром. Це легкий, простий і швидкий рецепт. Давайте готувати разом. Я готую для чоловіка, тому беру три яйця. До них додаю сіль та перець за смаком. Яйця трохи перебиваю до однорідності. На сковорідку кладу дієтичний смалець, виливаю сюди підготовлений омлет. Зразу накриваю одним пластом лавашу, в мене цільнозерновий. Чекаю декілька хвилин, щоб омлет підсмажився. Тепер це все перевертаю. Далі викладаю начинку. У мене це сир моцарелла. Можна додати ковбасу салямі або якусь ветчину чи буженину, все, що забажаєте. Можна також додати помідорки або зелень. Складаю омлет вдвоє, підсмажую ще його декілька хвилин з обох сторін. І все. Дуже смачний та швидкий сніданок готовий. Зверху в міру хрусткий лаваш, а всередині дуже соковита, з тягучим сиром начинка. Це дуже смачно, апетитно і дуже ситно. Впевнена, що такий сніданок вам сподобається та дасть енергії надовго. Смачного і гарного дня!